Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про пенсію. Якщо ви прийняли рішення переїхати за кордон, що в такому випадку відбувається з пенсійними виплатами пенсіонера? Чи зможе він їх отримувати в Україні? Як підготуватися до переїзду за кордон та що необхідно зробити? Сьогодні про це поговоримо. Думаю, що на сьогоднішній день ця тема є актуальною як ніколи. Якщо ви прийняли рішення про переїзд за кордон, ви маєте статус пенсіонера і отримуєте пенсію в нашій державі, перше, що вам потрібно звернутися, звичайно, в пенсійний фонд і повідомити про це. Якщо ви переїжджаєте на постійне місце проживання за кордон, пенсія, яка вам призначена в нашій державі, за вашою заявою, може бути виплачена вам за 6 місяців наперед перед виїздом. Але це буде рахуватися з того місяця, що настає за місяцем зняття вас з обліку за місцем постійного проживання. Наприклад, якщо у грудні 2025 року ви знялися з реєстрації, то пенсія вам буде нарахована за січень, лютий, березень, квітень, травень та червень 2026 року. Потім виплата пенсії в Україні припиняється. Заява на виплату пенсії за 6 місяців наперед у зв'язку з виїздом на постійне місце проживання за кордон, вона подається вам особисто до будь-якого відділення обслуговування громадян. Вам потрібно підготувати пакет документів, це заява встановленого зразка, вам її мають надати в органах Пенсійного фонду України. Обов'язково паспорт громадянина України для виїзду за кордон, у якому проставлено штамп про оформлення виїзду за кордон на постійне проживання, скріплений печаткою територіального органу Державної міграційної служби України, або паспортний документ іноземця, або документ, що посвідчує особу без громадянства. Також витяг з реєстру територіальної громади з інформацією про зняття вас із зареєстрованого місця проживання у зв'язку з оформленням документів для виїзду за кордон на постійне місце проживання. Виплата коштів здійснюється шляхом зарахування на поточний рахунок той, який ви отримуєте свою пенсію. Дивіться, під час перебування за кордоном виплата української пенсії може продовжуватись, якщо існує двосторонній договір між нашою державою та державою, до якої ви виїжджаєте на постійне місце проживання. Перелік країн, з якими наша держава підписала, та саме головне, Верховною Радою України ратифіковані договори про соціальне забезпечення, це Чехія, Словаччина, Португалія, Польща, Іспанія, Литва, Латвія, Естонія та Болгарія. У нас договори підписані з цими країнами за пропорційним принципом. У разі переїзду вас на постійне місце проживання в ці країни, виплата пенсії продовжується Україною. Після переїзду вам потрібно звернутися до Пенсійного фонду країни, куди ви проживаєте, з заявою про переказ вам пенсії, призначеної в Україні. В заяві вам потрібно вказати назву органу Пенсійного фонду в Україні, в якому ви перебували на обліку перед від'їздом за кордоном. Ця заява разом з копією паспорта та документами, які підтверджують вашу реєстрацію за новим місцем проживання, надсилається до Пенсійного фонду України, який приймає рішення щодо переказування вам пенсії за кордоном. Також, згідно з законом України, в нас є ще відповідне чинне законодавство України, Україна прийняла на себе зобов'язання виконувати соціальне забезпечення за угодами, які були ще укладені за Радянського Союзу. Це стосується трьох країн: Угорщина, Румунія та Монголія. Згідно з умовами договорів з цими країнами, пенсійне забезпечення особи бере на себе країна, в якій людина проживає. Періоди роботи в Україні враховуються в розмір пенсії, призначеної на території цих трьох країн за територіальним принципом: Грузія, Молдова та Азербайджан. Компетентна установа, куди ви прибуваєте, так, тієї країни, надсилає запит до Пенсійного фонду України щодо надання інформації про ваш страховий стаж, який вам обов'язково врахують при призначенні пенсії, а також просить підтвердити факт припинення виплати пенсії з боку України на підставі того, що ви виїхали за кордон. Отже, при виїзді на постійне місце проживання до Угорщини, Румунії та Монголії важливо, щоб ви надали документи щодо виїзду до цих країн до органів Пенсійного фонду України.
У разі неподання відповідних документів до пенсійного фонду у наданні такої інформації буде відмовлено. Тому я завжди говорю, якщо ви прийняли рішення, що ви будете переїжджати на постійне місце проживання за кордон, обов'язково для початку підійдіть до Пенсійного фонду України, до територіального його відділення та проконсультуйтесь. Надайте інформацію, в яку країну ви збираєтесь переїздити, на які виплати пенсійні в даній ситуації ви можете розраховувати, та що вам необхідно зробити для того, щоб, переїхавши в іншу країну, ви могли продовжувати, наприклад, отримувати пенсійні виплати з України. Тому будьте, будь ласка, уважні, не приймайте такого рішення, що ви сьогодні я переїжджаю, пенсія потім буде, ні. Якщо ви прийняли особливе рішення, що стосується постійного місця проживання, ви зобов'язані про цей факт повідомити Пенсійний фонд України, що ви змінюєте його так, виїжджаєте за кордон та повідомляєте, в яку країну ви збираєтесь їхати для того, щоб вас максимально коректно проконсультували і ви не втратили своє право на отримання пенсійних виплат, незалежно від того, де ви перебуватимете.